Світ уподобав ідею мирного співіснування двох систем, з якою Микита Хрущов безперервно мотався по всіх континентах. Ось він у цитаделі головного супротивника по світовій гегемонії Сполучених Штатах. Чи в Індії, чи в Великій Британії. За кордоном Хрущов усміхається направо і наліво. А в себе в країні ніякого мирного співіснування у сфері ідеології. Заганяє в могилу Бориса Пастернака з його доктором Живаго відмовою прийняти Нобелівську премію. Забувши дипломатичну лексику, на виставці в Манежі з матючком бризгає слиною біля скульптур Ернеста Неізвесного. Волає Андрієві Вознесенському: «Геть з країни!» Топчеться по Солженіцину, який відкрив у літературі цілий архіпелаг за колючим дротом – ГУЛАГ. Все це стане початком кінця відлиги. А у Львові, як у досвіта, ще спокійно. Поки що. Львівський клуб творчої молоді називався за квіткою, що провіщає весну – «Пролісок». Об'єднав письменників і митців того благословенного віку, коли світ ще повен надій. Михайло Косів, Михайло та Богдан Горині, Іван Гель, Стефа Шабатура, Атена Пашко, поетичне подружжя Ігор та Ірина Калинці, найвідданіші. І чекають однодумців з Києва – Івана Дзюбу, Миколу Вінграновського та другого Івана Драча.
Зустріч була надзвичайно цікавою, і вона відкрила, скільки нуртує в студентських глибинах справді цікавості до нового слова, до вільної поезії. Хоча, <laughs> звичайно, з точки зору сьогоднішньої, певні рамки там були, але ці рамки вже ламалися.
А Симоненко читає: їх би за грати, їх би до суду, їх би до карцеру за розбій. Доказів мало. Доказом будуть лантухи вкрадених вір і надій. Адреса ж абсолютно ясна. Він це читає в присутності секретаря обкому партії. І він потім розказує, що його червона пика мало не репнула. Але він не знав, як реагувати на це.
Нас всіх переписали. І всі, хто був в клубі творчої молоді, мусив був заплатити життям, чи дискомфортом, чи виключений із спілки, з інституту, з консерваторії.
Поки що їх не беруть на цугундер, але досьє складається, телефони прослухаються, в оточення ка ге бе підсовує своїх людей. Особливо, якщо опікуєшся оцим. Новітнє слівце тої пори сам видав. Скоро за його поширення, ба навіть читання саджатимуть до буцигарень. За це довгий свій строк отримає і Микола Плахотнюк.
Самвидав був такий різноманітний, на різної товщини аркуші, на цигарковому, для того, щоб копії краще робити. На, потім, і, скажімо, із машинопису передруковували на друкарській машинці, а потім оцей друк фотографували і малим форматом от, поширювали, зшивали і поширювали. Я вам покажу ці малі формати. А ще бо ми кажемо про літературу, яка ходила в списках. Оце вам і література у списках. На звичайному шкільному учнівському зошиті переписувалися вірші або виступи тих чи інших особистостей.
Рукопис Миколи Вінграновського у самвидаві, Івана Дзюби крамольна стаття про крамольного Василя Симоненка. А це там видав, себто видане за кордоном. Там видав, річ ще небезпечніша, можна запросто потрапити в агенти Заходу.
Ну, я давав цей самвидав дуже багатьом своїм колегам, студентам, декотрим викладачам, родичам і людям, котрі жили не тільки в Києві, і були й старші люди, навіть траплялися члени комуністичної партії, а що комсомольці, то це майже всі. Але в мене якесь таке було чуття на порядних людей. Мій слідчий Цімох Микола Іванович, ем, коли вже допитував мене в сімдесят третьому році, то казав, як так? Я десятьма роками перед тим теж навчався в університеті на юридичному, і ніхто мені ніколи нічого не дав із самвидаву. Ну, я кажу, мав справу з порядними людьми.
Ну, ви ж розумієте, що в тодішній ситуації, як Ви, якщо ви допускаєте такі дії, ви відчуваєте, що ви постійно ризикуєте. Я звик, з ризи-, звик бути в ризикованій ситуації весь час.
І до нього приходити було ризиковано. Тільки оцим, наділеним прихильності рад влади, любити Великого Кобзаря дозволялося. Надто у день народження. Відзначати ж двадцять друге травня, день перепоховання з чужини в рідну землю, вважалося виявом буржуазного націоналізму.
І парк Шевченка був ареною з постійної боротьби на протязі шістдесятих років. Це була зона особливо небезпечна двадцять другого травня. Кожного двадцять другого травня вони заздалегідь готовили воронки, вони заздалегідь готовили свої спостережні пункти, сторожу. Вони попереджували студентів, щоб твоя нога там не була.
Вже всі знали, що це небезпечно. А я зі своїми друзями, нас було троє, Микола Матусевич, Наталія Яковенко, сьогоднішній знаний історик, і я, ми вирішили, що ми підемо вранці, покладемо квіти і побіжимо по своїх справах. І ми так справді зробили. Купили квіти, прийшли до пам'ятника, поклали ці квіти, постояли у задумі і розійшлися. І я поїхав в Жуляни купувати квиток на літак, і там мене завели насильно в міліцію, обшукали, і питання стояло дуже просто. З якою целью ходили к пам'ятнику Шевченка? <laughs> Усі дні можна було, в принципі, підійти до пам'ятника Шевченку, але тільки не двадцять другого.
А після двадцять другого травня на Володимирській тридцять три під лупою вивчали обличчя з гібійських фотоплівок. Впізнаних неслухняних студентів виключали з університету чи віддавали в солдати. Машина молола. І навіть тут, у майстерні художника, де мала б панувати тиша, чути було хрускіт перемелених людських кісток.
Панас Заливаха, художник. П'ять років таборів та заслання.
Алла Горська прийшла зі спілки, каже, є замовлення оформити вестибюль університету. На тему Шевченка, звичайно. Ну, я тоді взяв у Кириченка Степана Кобзаря, продивився, хотілося спертися на якийсь текст. Ну і якраз зупинився на тому, возвеличу малих отих рабів німих і на сторожі поставлю слово.
І ці крилаті слова «Я возвеличу отих малих німих рабів, я насторожі коло них поставлю слово» стали епіграфом шістдесятих років. Ці патріоти, які взялися за Шевченка, у кого пульс зовсім інший, і склад крові вже почав змінюватися, почалися з такою пристрастю робити вітраж, що вони зробили його блискуче.
Якось зупиняє е, мене парторг університету. Каже, знаєте, тут збираються студенти на сходах і починають дивитися. Воно щось зупиняє людей. Ви б якось робили так більш нейтрально, щоб люди проходили вільно по тому. А то стоять і дивляться.
Він був настільки несумісний, що начальство одразу перелякалося, і ще до того, як комісія мала винести своє рішення і прийняти чи не прийняти цей вітраж, особисто ректор університету Швець розбив його своїми власними черевиками. І коли художники прийшли, вони застали тільки уламки скла.
За рішення Бюро Київського обласного управління спілки художників. Витраж дает грубо искаженный, архаизированный в духе средневековой иконы образ Т Г Шевченко, который ничего общего не имеет с образом великого революционера-демократа. Нет и малейшей попытки показать Шевченко советского мировоззрения.
Гайвороння. Поки воно не накинулось круками, Панас Заливаха творить на полотні свій власний, відокремлений світ, де накрутить будильник і снитиме незалежністю. Ну а в житті? По Панаса Заливаху прилетить таки гебійський чорний ворон. І по етапу.
У Заливахи є антирадянські записки. І як ото Шевченка вірш. Ну, ми, каже, перевіримо. Послали з Франківська до Львова на експертизу. А там вірш був записаний уривком, без заголовка. Я пояснив, що то вірш Шевченка. А там прийшла характеристика, що то антирадянський вірш. Ну, пізніше його було знято з обвинувачення. Ось я вийшов із будинку бувшого суду. Тут були засуджені Валентин Мороз. Тут був гостем і спостерігачем В'ячеслав Чорновіл. Тут судили і мене в свій час. Тут було засуджено багато людей, які виборювали право України бути Україною українською.
Приїдуть і по Івана Світличного, чи не найсвітлішу особистість поміж шістдесятників. Іван Світличний – літературознавець, критик, перекладач. дванадцять років таборів та заслання. У неволі стане писати поезію. Дослідники визнають, вірші були для нього змогою зберегти свободу в неволі, гумор у безнадії.
Конкретним приводом для арешту його стало те, що він нібито передав на Захід щоденник Василя Симоненка. Щоденник був опублікований, і там теж нічого страшного не було. Просто деякі е, різкі такі були міркування про атмосферу в літературі, в культурі, про відсутність належної свободи, про, значить, раболіпство серед діячів літератури і культури. Тобто сьогодні це абсолютно невинна річ. Але тоді і це здавалося для них страшним.
А в усіх кабінетах цього будинку до останньої коми вивчали трактат Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Дзюба спростував у ньому ідею злиття націй, розвінчував міф про цивілізаторську місію великого російського народу серед буцімто диких, а насправді поневолених народів ес ер ес ер.
Основне – це протест проти репресій, а звідси, а звідси постановка питання про необхідність демократії. От що, чому людей арештовують за те, що повинно бути предметом вільного обговорення, вільного, вільного обміну думками, якогось з'ясування суті справи. Ми ж громадяни, ми повинні мати право і можливість про все це говорити.
Дзюба аналізував ситуацію, аналізував її дуже глибоко. І книжка була зрозумілою і близькою як західному, так і східному читачеві в усій Україні, показавши тим, власне, єдність українського духу.
Інтернаціоналізм це чи русифікація – це річ, яка не надається до виправлення і до монтування в офіційну систему. А це явно виразно ідеологічно критична річ. І коли вони побачили, що в самвидаві з'являються речі, такі як Собор арештовані, і Іван Котляревський сміється, і інші, що передаються іноземними радіостанціями, тими радіостанціями, які вони глушать, то вони були переставлені, поставлені перед необхідністю робити якісь одважні кроки.
Коли Хрущова спровадять з усіх посад на пенсіон, наступ нового брежнівського керівництва на інакодумство закономірно обернеться на репресії.
Я готувався практично, ви бачите, от плями на руці. Це я курив, на жаль, курив, тепер я кинув курити. Але чи я витримаю слідство, то я розкурював сигарету і прикладав до руки сигарету. Е, і спочатку рука смикалася. Але це, як звичайно, тренування дає свої результати. Потім менше, потім я на витягнутій руки ці розпалював сигарету, прикладав до руки, і вона не повинна була смикатися. І я тоді зрозумів, що як мене будуть бити, то я до чогось буду готовий. Здамся чи не здамся, зламають мене чи не зламають.
Іван Гель, письменник, правозахисник, багаторічний політв'язень. Утисками свободи режим сам подбав про змужніння шістдесятництва.
Забрали в мене шнурівки, забрали пояс, забрали краватку і, звичайно, цілу ніч не спиш. Переживаєш, як буде, що ти повинен казати, як ти повинен говорити. Ось. І тут раптом е, психологічна атака на тебе. Десь там, з-під низу, так наче з другого поверху, розноситься жахливий, страшенний зойк. Ой, ой, не бийте, ой, таким на це. А я ж не сплю, і вони це розуміють. А це вони десь четверта, п'ята година над ранком, вони оце запустили ці речі. І я зірвався на ноги і почав ходити. Іване, б'ють, Іване, ти мусиш триматися.
В серпні шістдесят п'ятого року відбулися арешти, і ціла група українських громадських діячів і патріотів українських попала в, в тюрму. Ось, в тому числі попав і я у цю тюрму. Але хочу вам сказати, що брежнівський прийом у партію, так ми називали арешти, брежнівський прийом у партію відбувався одночасно по всіх імперських республіках.
Михайло Горинь, громадський і політичний діяч, дванадцять років у тюрмах і таборах. У шістдесят п'ятому літературознавці та мистецтвознавці в погонах кинуть за ґрати двадцять одну особу з української інтелігенції.
п'ятого вересня в кінотеатрі «Україна» мав відбувати, мала відбуватися прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Ми вирішили на цьому вечорі, значить, так, так про це якось оголосити. Але як це зробити? Там була своя, своя програма, значить, фільм, прем'єра фільму, перед прем'єрою показують всіх, виходять учасники, знайомляться, їм вручають квіти. От як само, самозванно, як вдертися в, в, в цю кампанію.
Десь біля тисячі чоловік було тоді в залі. Ну, це була подія, це було тіні забутих предків. Відкрив е, Брайченко, тодішній директор цього кінотеатру.
І е, коли вже закінчилось представлення творців фільму, е, говорили от про того, про того, про того, і я тут уловив е, момент, що не вистачило квітів е, Лідії Байковій, художниці фільму. От так випадково вийшло, що всіх проздоровили, всім дали, а вона багато зробила для фільму, там чудові костюми. І я оце використав і вийшов, кажу, що от, шановні колеги, значить, всіх привітали, а от Лідію, не пригадую вже зараз, як її по, по батькові, кажу, я хочу її привітати. Все нормально. А потім я піднімаюся і кажу, що, шановні, шановне товариство, сьогодні у нас велика радість, от, представлення такого чудового фільму, але це і день і трагічний, тому що по Україні відбулися арешти.
Дзюба почав перераховувати прізвища, кого заарештовано в Києві, у Франківську, у Львові, Горинів. І тоді, ото підбадьоривши Брайченка таким вигуком, що давно пора, Брайченко підходить до нього і грубо, а він дядько здоровий був, штовхає його в плечі. Той мало не впав. Але е, стояв на ногах і продовжує називати прізвище.
І тільки я сказав, що відбулися арешти, і став називати де і кого, як тут завила сирена страшна, на мене кинувся директор кінотеатру і ще хтось, і почали стягувати, зіштовхувати.
Це було зотри таких, знаєте, потужних поштовхів, від яких він точився, падав, але випростувався і продовжував називати прізвище. Він встиг багато прізвищ назвати.
Ну, я був в такому, зрозуміло, трансі, і шум, і все це, що я вже не дуже точно, е, значить, знаю, що було далі.
З того боку почав бігати Чорновіл по тому проходу і каже, хто протестує, встаньмо! І десь три-чотири ряди, оці середні, в тому числі тут, де я стою, піднялися, їх стало видно. Потім це послужило підставою для звільнень з роботи, з Інституту літератури і так далі, і так далі. Пустили фільм, і півтори години люди заворожено дивилися цю потрясаючу стрічку. І ми придавлено думали, що ну все, от вам все і закінчилося. Коли засвітили світло і люди почали виходити тим проходом, там був вихід вниз, з першого ряду піднімається Стус, він вийшов там, став і каже: люди, два слова правди. І з такою експресією він сказав ці кілька слів, що якби на нього йшов танк, він би не уступився.